Молода пара з Івано-Франківська готується до масштабної подорожі до Монголії. Подолати відстань у 10 тисяч кілометрів Петро Бусак і Юлія Плисюк готові усього на трьох колесах. Для подорожі обрали мотоцикл вітчизняного виробництва «Дніпро-11». Пара стверджує, що впевнена у надійності цього транспорту на усі 100. Більше подробиць у репортажі наших кореспондентів.
Ані далека дорога, ані небезпека, яка може чатувати під час подорожі, цих молодих людей не лякає. 2 роки тому Петро та Юлія вже мандрували Україною. Цього року замахнулися на більше – у Монголію через Росію.
Ця ідея взагалі виникла спонтанно. Хочеться просто десь далі поїхати, щось побачити нове, якийсь інший світ, іншу країну, інших людей, іншу культуру. Але ще мене страшно захоплювали якісь такі Азія, якісь такі речі, якась Росія, тайга, тундра, ну от якісь такі штуки.
Мрія перетворилася на реальну ідею, яку крок за кроком молода пара почала втілювати в життя. Все необхідне до поїздки готували цілий рік. Закордонні паспорти, страховки і, найголовніше, триколісний Дніпро-11. Свого залізного коня Петро переобладнав спеціально для бездоріжжя.
Там дуже рідко буває така ж річ, як асфальт. І зробив багажники, поміняв амортизацію, трошки вдосконалив в двигуні деякі речі. Від гаєчки до останньої запчастинки все перебрано ось цими і Юліними руками.
Мандрівку планують майже на 4 місяці. Їхатимуть зі швидкістю 80 км на годину, ночуватимуть у наметі. У гості їдуть не з порожніми руками. Жителів далекої країни пригощатимуть українськими стравами.
Насушили овочі. Це є картопля, морква і буряк. Ще, можливо, спробуємо з капустою. Це, власне, для того, щоб готувати наші національні страви. Ми ще не визначилися конкретно з усім переліком страв. Ну, борщ чи банош буде однозначно, це без всяких сумнівів.
На додачу до національного колориту ще й оці саморобні іграшки. Їх виготовили маленькі івано-франківці, аби Юля та Петро подарували російським та монгольським дітям. Стартує подорож на початку літа, а поки відчайдухи тренуються на засніженому бездоріжжі рідного міста. Ольга Сас, Ольга Вихованська, Зіновій Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ.